Всім привіт! Готуюсь зараз до фотозони. Готуватись я почала ще дня 4 або 5 назад. У мене такі проблемні кольори: це бургундія, це такий бордовий колір. А це сірий, бежевий, все це треба об'єднати в одну фотозону, і треба зробити так, щоб це пасувало. А взагалі сірий колір і бургундія проблемні кольори, тому що їх немає в наявності, просто гарного кольору такого, да, щоб взяв і поставив, щоб не робити дабл стафи, я маю на увазі. От, тому доводиться мудрувати. Я тут підбирала вже кольори, зараз вам все покажу. Фоном у мене буде плівка, така теплий сірий такий колір. А кульки у мене мають бути сірий, бургундія і бежевий. Я тут от зробила дабл стафи із сливовим, із червоним. А це металік, здається, був якийсь. Ні, це рожеве дерево всередині. От, ну, з замовницею ми зійшлись на цьому кольорі. Це Джемар Бургундія і всередині чорний. Тут не видно. От, а сірі кольори — це взагалі проблема. Джемар я не люблю сірий. Це у мене Калісан. Називається Retro Smoke колір. А це просто сірий калісан. І я так думаю, що я зроблю темний такий колір Double Stuff. Сірий калісан і всередині чорний. А тут у мене калісан Бургундія. Зараз вам покажу цей колір. Ну, він, не знаю. Він сливовий, темно-сливовий. Якщо так брати, то цей, більш бордовий. Цей взагалі мені не пасує ніяк. От я не розумію, чому немає бордового кольору гарного. Жодного виробника немає. <laughs> Треба робити дабл стаф. Тому, хоч як я не люблю Джемар, але я замовила Джемар Бургундію, буду робити дабл стаф всередині чорний ставити, тому що цей колір саме більш за всіх мені підходить під цю фотозону.
Зараз зроблю дабл стафи, а мені ще треба пофарбувати написи. І хочу, напевно, максимально зробити кульки, тому що у мене буде два каркаси, і обидва каркаси будуть з плівочкою, і це, ну, досить багато часу буде займати монтаж самої плівки, тому кульки максимально зроблю зараз, щоб вони були вже готові, щоб я просто зібрала гірлянду і все. І з сірим кольором, до речі, так само. Я не люблю сірий джемар, от взагалі він мені не подобається ніяк, ні в даблстафах. Хіба що якщо білий ставити double stuff на горі, тоді ще більш-менш нормальний колір виходить. А в чистому вигляді джемар мені не подобається. З будь-яким фоном. Не знаю, я не бачила ще жодної фотозони, щоб сірий джемар гарно виглядав. Ну, щоб він мені подобався. А знайти кульки інших виробників усіх розмірів практично нереально. Я знайшла Калісан 5 дюймів і знайшла 12 дюймів. Великих кульок не знайшла, на жаль. Тому буду пробувати джемар з чорним всередині. Я знаю, що він не буде такий, але більш-менш буде підходити. Ну, я ще подумаю, як зробити гірлянду. Можливо, я просто не буду використовувати великі кульки сірі, а поставлю, ну, якось так сформую гірлянду, щоб їх не використовувати. Подивлюся ще. У мене буде такий напис, це пінопласт. Буду його зараз фарбувати. У мене ще прізвище. Буде такий кольор написів. Я ще це один шар фарби. Зараз ще пофарбую, щоб було гарно. Ну, в принципі, він мені під цей колір кульок дуже пасує. Я вже тут така собі думаю, зараз швиденько зроблю даблстафи і достаю кульки. Не тут то було. <laughs> Зараз вам покажу все. А кульки ці як камені, як каменюки, вони просто нереально щось з ними зробити. Який double stuff? От як цю кульку можна зробити double stuff? Ніяк, вона взагалі... <laughs> Ой, це мені треба зараз все це прогрівати феном, щоб вона більш-менш нормальною стала якості, щоб її можна було ставити всередину чорну кульку.
Тому перед монтажем обов'язково треба все перевіряти, всі кульки, щоб вони не були якісь браковані. Бо я колись поїхала, розраховувала, у мене була пачка, я почала її надувати, кульки балоневі, до речі. І просто пів пачки у мене було браку. Добре, що у мене була з собою заміна, а от якщо б не було, то я б взагалі не знаю, що б я робила. І от ці кульки, якщо їх не прогріти, не зробити нормальними і почати надувати, то вони або почнуть лопатись, або якось неравномірно надуватись. Сам колір на кульці може бути з якимись розводами. Словом, все це додає часу. Ну, от прогріла, зовсім інша річ. Тепер хоч можна працювати з ними, брати, да, м'якенька кулька нормальна, і робити собі даблстафи. Отже, підсумок. Що я встигла за 3 години? За 3 години я пофарбувала напис, надула такий от кульочок. Тут у мене дабл стафи. Це все кульки п'ятірочки. І підготувала просто дабл стафи, самі кульки, зробила дабл стафи. Я їх не надула, просто зробила кульки і завтра вже буду їх надувати. От у мене на все це пішло 3 години. Причому кульки у мене вже були підготовлені, я їх не шукала, вони у мене всі стояли, я просто зробила дабл стаф і зробила оці п'ятірочки і прив'язала шедемки до них. Тобто по часу ви бачите, що це <laughs> немало часу завжди займає підготовка, тому що ці кульки ще треба знайти. А знайти на сайті це набагато більше часу, ніж просто їх надути. Тому що якщо це якісь популярні кольори, то, ну, в принципі, їх швидко можна знайти. Якщо, як у мене сьогодні, то знайти їх важко, я замовляла з різних сайтів, тому що на тому такої позиції немає, там немає 5 дюймів, там немає 12 дюймів, там великих немає. Словом, з різних сайтів. І от коли мене питають замовники зробити якусь бюджетну фотозону, мінімальну, як це, знаєте, пишуть, а щось мінімальне, там якийсь напис і пару кульок до 2000. Я не роблю такі фотозони, тому що будь-яка фотозона потребує підготовки, і це займає дуже багато часу завжди. Тому, як варіант, замовникам я пропоную просто взяти в оренду у мене каркас і все решта зробити самим. Це самий бюджетний буде варіант. Каркас в оренду він досить дешевий, ну а все решта замовник може зробити на свій смак, підібрати, і буде дуже бюджетний варіант. Зараз ще Треба підібрати каркас, парус. Хочу взяти 2 метри. Треба ще його знайти. Я приблизно знаю, де він стоїть, але треба пошукати все одно, щоб все підходило один до одного. І достати неонові цифри. Ну, щоб завтра нічого не забути, бо трошки треба їхати, там десь 20 кілометрів до локації. Підписуйтесь на канал, на каналі у мене завжди цікаво. Я показую свої монтажі, свої будні, як і що я роблю, взагалі про роботу декоратора. Тому чекаю від вас коментарі і лайки. До зустрічі на каналі.